Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла.
І день, і ніч, гвалт, гармат, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Гірше пекла, а завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити та брататься. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднатися.
Треба крові, брата крові, позаздрощів брата, є в коморі і на дворі, і весело в хаті.
Уб'єм брата, спалим хату, сказали і сталось. Все, здається, ні, на кару, сироти осталось.
В сльозах росли та й виросли замучені руки, розв'язались і кров за кров, і муки за муки.
Пекельне свято по всій Україні всю ніч зареве.
Потече багато, багато, багато вражої крові. Козак оживе, оживуть гетьмани в золотім жупані, прокинеться доля, козак заспіва.
Ні орків, ні ворогів в степах України. О Боже мій милий, блиснеш булава.
Не ту заспіваю, іншу заграю, лихо не дівчата буде танцювати, недолю співаю козацького краю.
Слухайте, щоб дітям потім розказать, щоб і діти знали, внукам розказали, як козаки мокшанів тяжко покарали за те, що не вміли в добрі панувать.
Дякуєм, Тарасе, наш пророчий тату, за те, що боровся за Вкраїну матір, за те, що всі герої, так як і ти, не дають Вкраїні зараз згинути у війні.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.